У колі побратимів та коханих дівчат в Косові поранені військові навчалися розписувати писанки. Також вояки виготовляли глечики з глини і створювали візерунки на рушниках. Докладніше у сюжеті Тетяни Дадак.
Олівчиком спочатку. Ага, олівчик. То, що ти хочеш, я намалюю. От що ти хочеш малювати? Якщо ти сказав, що ти хочеш своє щось, значить малюєш то, що ти хочеш. Ага, я хочу свастику. Нема питань. Свастика – це притаманна для писанок.
У майстерні кожний знайшов заняття до душі. Нацгвардієць Назар вже друге на майстер-класі із писанкарства. Тож сьогодні, що за чим робити, підказує своїй дівчині Аліні.
Я вперше пробую, бо я тоді з ними не малювала, ну це дуже цікаво. Але така робота прям клопітка. То ви по картинці, так? Е, так, ми вибрали собі ескіз.
Назар воював поблизу Кремінної на Луганському напрямку. Рік тому отримав поранення і зараз проходить реабілітацію. Каже, передусім мистецькі заняття допомагають психологічно.
Це цікаво, бо це, ну, занурюєшся безпосередньо в роботу, думаєш про виріб, відключаєшся повністю від усього, починаєш працювати над виробом, в тебе є своє захоплення, ти безпосередньо про це думаєш, поринаєшся повністю думками, забуваєш про все.
Денис і Настя спочатку спробували себе у гончарстві.
Весело. Ну, воно дуже приємно, дуже заспокоює.
В- в- ну, воно цікаво.
Будь-яка робота руками заспокоює.
Мені все подобається. А тобі?
Дуже.
Дуже? Не знаю.
Ну, почнемо з того, що він не з Франківська, тому в захваті був і від дороги, і від, від місцевості загалом.
Ми он. Да. Ну, он гори видно.
Після глечиків закохані взялися набивати візерунки на рушниках. Далі – писанкарство. І попри травму руки, хлопець розписує уже друге яйце.
Ну, не те, що складно, воно просто руки трохи трусяться. Щоб ровні, ну, рівні лінії робити. А так, ні, цікаво.
Розписують писанки переважно у патріотичних кольорах. Допомагають військовим студенти та викладачі Косівського інституту прикладного та декоративного мистецтва.
Закладаємо те, що має залишитися білим, воском, воском резервуємо, фарбуємо жовтий, знову ми закладаємо, резервуємо воском жовтим кольор, кидаємо червоним, все, що має бути червоним, ми замальовуємо знову червоним. І останнє, що ми робимо, це ми вже кидаємо чорний колір, його резервувати вже не потрібно. Чекаємо певний період і витираємо, і маємо гарну, приємну писаночку.
Зі слів психологині Анни Галущак, на таких заняттях військові, зокрема, працюють над дрібною моторикою, а це сприяє швидкому відновленню після контузій та покращення мозкової діяльності.
Допомагає і Розрядити обстановку, перемкнутися на таку діяльність, яка є приємною, яка є творчою. Це активує роботу мозку з одного боку, з іншого боку, вона викликає зацікавленість, вона викликає приємні емоції, радість, тобто це розвантажує. І коли людина сконцентрована, вона, по-перше, думає про те, що відбувається зараз. Тобто, якщо ми на чомусь сконцентровані, ми не можемо в цей момент там переживати про те, що було, чи те, що буде.
Від шпиталю вручили подяки керівництву та викладачам інституту, а власноруч зроблені писанки, рушники та глечики вояки забрали із собою на згадку.